Привіт, на зв'язку WinRoll. В цьому відео ми розберемо біткоін, який прогноз по ньому. Також розберемо альткоїни, які можна зараз докупляти. Ось, перш ніж почати, підпишись на канал. Ось тут багато чого цікавого можеш подивитися. Також став лайк, також підписуйся на телеграм-канал. В телеграм-каналі виходять частіше якісь пости, якісь апдейти. Ось, тому підписуйся і слідкуй. Так, почнемо з біткоін-домінації. От я таку тренду провів, да, у нас така біткоін-домінація, низхідний тренд, як бачимо, так? Ось зараз якби корекція, да, в цьому глобальному тренду. І може вона дойти до шістдесяти відсотків десь, да? Зараз доходила п'ятдесят сім відсотків. Ось, ну да, може бути ще такий е, закол в район шістдесяти, от, да, для, щоб забрати повністю цей F V G. Ось, і коли вже е, домінація дійде хоча б до сорок вісім сорок п'ять район, да, от цей райончик, то я думаю, альти вже будуть е, починати стріляти. Ось, коли це буде, ну, надіюсь, що це буде в найближчі, да, два місяці, наприклад, да, травень-червень. Окей, а вже коли а, сюди десь зайде, буде або, ну, вже закінчення булрану, або може ще навіть трошки пробиті нижче. Ну, це подивимося потім вже. Так, по бітку. Так, що у нас тут по бітку? Так, ну по бітку, в принципі, прогноз потрошку збувається, да, попередній. Але я от думав, що буде ще зняття цієї ліквідності, да, в районі шістдесяти, ой, п'ятдесяти дев'яти тисяч. Але, в принципі, ще він може так впасти, зняти цю ліквідність і піти вже вверх, да, в район сімдесяти трьох. Ось, якщо закріпляється вище за сімдесят три, то тоді вже буде ріст в район вісімдесяти. Або може бути також в ренджу. А, падіння в район п'ятдесяти тисяч, ну це дуже мало ймовірне. Нема смислу зараз гнати ціну вниз. Краще вже тут побути в діапазоні. Ось, ну, по бітку все, в принципі. Зараз шістдесят шість тисяч. Помаленьку йдемо вверх. Так, далі, по альтам. Так, по альтам, по альтам. Почнемо з E O S. Так, ну E O S у нас. Так, що мені так показує? О. Так, по E O S. E O S. А...
E O S зараз на мінімалках. Район нуль вісімдесят три, він так і був десь. Ну, мінімум був десь по нуль шість, але в принципі з один нуль три він опустився до нуль вісім. Це зараз гарна точка для входу, для покупки. І з цілями в район трьох і семи. Так що можна брати. Так, да, це не рекомендація, це якби я пропоную, да. Ось, завжди думайте своєю головою, інвестуйте те, що готові втратити, і робіть свій аналіз завжди. Так, далі Band. Band так само впав в район один і шість. І, в принципі, майже зараз на дні. Да, і тут є потенціал в район шести і одинадцяти доларів. Далі, дот. Дот так само, в принципі, він зараз десь на вісімдесят відсотків від дна, але це непогана знижка. Ось, бо він був по дванадцять, а зараз по сім, можна сказати, то непогано для покупки. І можна буде забрати деякі, скільки тут можна, ну, п'ять, три-п'ять іксів, як я завжди кажу, можна буде забрати. Не надійтесь ніколи там на мільйони іксів там і так далі. <clears throat> Краще забрати своє, вийти з ринку, а не сидіти, ждати мільйони іксів і потім ринок впаде і ви ніхрена не заробите. Так що потрібно завжди фіксуватись потрошку. <clears throat> Так, далі кава. Кава зараз по нуль сімдесят чотири. Також на дні, прям вона була по нуль шість. Ось, і цілі в район три і сім, ну і далі в район п'яти. Далі Litecoin також трошки він дав нам корекцію. В принципі, як і всі альткоїни, да, в район тридцяти. І гарна можливість, гарна знижка, можна його добирати. Цілі, цілі в район трьохсот чотирьохсот. Деш так само прямо от така <laughs> пряма лінія тут така, да? Ну, двадцять шість було мінімум. Зараз тридцять один, ну, а було по сорок шість, сорок чотири, то непогано. Ціль в районі, да, п'яти, ну от може, да, п'ять, даже сім іксів, якщо він долетить сюди. Якщо долетить до максимуму, то взагалі буде вон, тисячу іксів. Непогано. Так, по ікс ар пі також не сильно він тут упав, да, не дуже нам давали. Але, в принципі, зараз по нуль п'ятдесят чотири тут також непогано. Цілі в район двох, ну і вище до трьох, і вже за перехай. А, так само Філ. Філ був по десять, десь, да, по дванадцять, він зараз два рази впав. І це майже дно. Ну, він, понятно, що був чуть менше по три, але зараз непогано. З цілями район тридцяти п'яти і в район ста, да, от майже десять іксів можна буде забрати. Ну, ще раз кажу, будемо виходити ступеньками.
Ось, тому е, не треба ждати, там, що це буде тисяча іксів. Забираємо три-п'ять іксів. Ну і потім залишаємо тіло і чекаємо ще росту. Якщо буде, то тоді будемо виводити далі. Так, далі атом. Атом так само е, була корекція, зараз гарна знижка. І цілі в район тридцяти, і також до хаю. Ось три-п'ять іксів можна буде забрати. Так, Ефір Classic. А, так, Ефір Classic так само, да, я чекаю в район ста двадцяти. І зараз, а, в принципі, непогана знижка була, він був по тридцяти дев'яти. Ну, скільки тут була знижка, також, мабуть, тридцять відсотків, да? Ну, даже сорок, кстати, да, клас. То можна набирати і з цілями, да, три-п'ять іксів можна буде забрати. Ось, ну, може він і до цього, до цієї шпильки дійде. Тоді буде п'ять іксів, в принципі, непогано. Так, ада. Ада так само у нас тут цілі по три долара максимум, да, по два, по три. Ось, і тут була знижка гарна, корекція, тому можна набирати, да, з цілями так само три-п'ять іксів. Так, і голде. А, також, да, я набрав десь по п'ятдесят, по шістдесят. Ну, зараз можна також добирати. Ось, і з цілями район три-п'ять іксів. Також можна, я думаю, забрати профіт. Да, в район трьохсот десь. Ну, подивимося. Так, ей екс ікс. А, також знижка у нас, він був по чотирнадцять, майже знижка в два рази. Ну і перша ціль буде от сімдесят. Ну, це, да, три-п'ять іксів, ну і навіть вісім, сім. Я думаю, можна буде забрати. Ось, так що да. Далі. Хешфлоу також зараз на дні. І з цілями на три-п'ять іксів можна буде забрати. Суші, суші так само, блін. Я брав про два якраз отут. Ну, зараз трошки докупився. І а, цілі в район, ну, перше, да, дев'яти десь, я думаю. Ось, і що, ну, з поточних це гарно буде вже три-п'ять іксів можна буде забрати. А, да, тут бачимо об'єми, і почали тут викупати, і трошки ціна виросла, да, от з нуль шість, да, десь в X, ну, сто п'ятдесят відсотків десь. В принципі, зараз сто відсотків знижка, добра така корекція була в район п'ятдесят шість відсотків. Ось, тому можна набирати. АВ також корекція, було воно максимум по сто п'ятдесят п'ять. Зараз можна добирати. Ось, і ціль в район чотириста. Ванинч так само, він був по нуль три мінімум, по нуль два, да? А тут максимум по нуль сім. Тому зараз також гарна знижка. Мінус сорок сім відсотків, тому набираємо. І а, цілі в район чотирьох, ну, трьох, чотирьох.
Ось, ну, подивимося, да, три-п'ять іксів, я думаю, можна буде забрати. Так, Гал. Гал так само корекцію дав і ціль район дванадцять сорок. Flow також відкоригувалась, дала нам знижку, і ми можемо набирати з цілями в район чотирьох і десяти, дванадцяти. Blur так само, тут гарна знижка, він добре впав так з цього суперхаю. Да, п'ятдесят відсотків, ну класно. Тобто звідси можна сто відсотків вже до цього хаю зробити. Ну, easy, я думаю. Прям дев'яносто дев'ять відсотків, я думаю, що він виросте до цих значень. Ось. Так, далі, це дев'яносто вісім. Також на дні, нічого не показав. І перші цілі в район двох. І далі вже будемо дивитись. Я думаю, там три-п'ять іксів заберемо. Також Arbitrum, гарна корекція була тут. Також десь п'ятдесят відсотків. І можна набирати. Arbitrum також, я думаю, дасть три-п'ять іксів. Додо також на дніще. І е, може також до двох. Ну, нам хоча б три-п'ять іксів забрати, я думаю. Зек, Зек так само на дні. От він тут трошки прямо на низах, да? От мінімум я бачу, тут був по двадцять один, по двадцять три. У мене десь середня точка десь по тридцять доларів. Ось. І да, ціль в район двохсот. В принципі, непогано буде, навіть якщо двохсот буде, да, три, сім іксів десь можна буде забрати. А то і більше, да, якщо він покаже десь район трьохсот, чотирьохсот. <clears throat> Так, далі Кватом. Кватом також трошки зробив, нам знижки дав з шести, да, до чотирьох з половиною. І, в принципі, в район, ну, перша ціль, да, десь вісімнадцять. От, три іксів можна буде забрати. І в район до тридцяти. Ну, може і на перехай, подивимося. Також Starknet зараз гарна знижка. Я думаю, він може аж сюди долетіти. Прям, ну да, п'ять іксів нам далі. І Гала. Гала також тут ми брали по нуль нуль три. Вона трошки стріляла, але потім зараз це корекція. І я думаю, перша ціль вже буде по нуль п'ятнадцять. Ну, я думаю, також з поточних можна буде брати і забрати три-п'ять іксів. Навіть якщо він буде по нуль тридцять п'ять, по нуль сорок, то це вже якби непоганий дохід, непоганий дохід буде, да, отут, я думаю, без зняття цієї ліквідності. Так, ну все, в принципі, підписуйся на канал, лайк, підписка, коментар, також на телеграм-канал, дивись мої інші відео. Все, всім пока.